Вітаю вас, мої рідні хлопці, дівчата, моя мила, моя рідна ненька Україна. Бачите, 30 чи 25 хвилин до першої години. У нас погода, погода, погода. Завірюха страшна мете. З утра був дощ. З утра був дощ, такий сильний, сильний дощ, 100% був дощ. Я прокинулась уранці, мабуть, у половина шостої, думаю, чи їхать мені, чи не їхать мені. Ну, тоді думаю, та ну, в мене ж є одяг той, що я одягаю на дощ. Удіну та й поїду. Ну, уділа та й поїхала. Я не поїхала рано. Я у половина дев'ятої з дому вийшла, у 9 там, мабуть, в 9:15 була тільки на місці. Дощ страшний влупив. Пішла там напротив такий магазин спортивний, і така там зала така велика, калядор такий, калядор. І такі скамейки стоять, так я там сіла, грілася, плаща зняла, на батарею повісила, щоб він трошки висихало з нього. Ото так. А вам не видно завірюху, ну завірюха страшна йде. Ну, а тоді і почали рано пустили, у 11:15 вже й пустили нас, я бистренько все получила та й поїхала. Не стала по магазинам ніде заходить, тому що, ну, самі розумієте, така погода, не хочеться ніде ходити. От. Та в мене так все і є. Я це хотіла тільки ще на олів'єшку купити ковбаски та горошку. Ну, ковбаска в мене є, може, і хватить. Я ж на дві крашанки тільки олів'єшки зроблю. А горошку треба купити, то я піду тут до себе. Бачите, вже тільки одна квіточка осталася біленька, а ті всі повикидала. Ну, нічого страшного, хай хоч одна постоє. Ну і зараз покажу вам, що я взяла. Оце такі котлетки взяла. Такі котлетки. Вони такі очні. Тут написано, значить, картопля, пастернак, не знаю, як воно на нашому пастернак. Тоді морква, цибуля, тоді той картофельний, з картоплі крохмаль, тоді яйця, мінту, ментол, на що воно, сіль і той чорний перець. Отакі котлетки. А бачите, одне кіло таких котлеток стоїло 12,25. Оце на 4,61.
До сьогоднішнього. Та я їх і з'їм. А це дали такий творожок, отаке розкладували, в великих пачках привозили і розкладували. Творожок такий, що я от завжди беру. Оце один гіфілус такий. Я люблю такий гіфілус. А це такі шарики теж з свининки, такі шарики м'ясні. Це взяла пачку рису, рисову кашу варить. Я люблю її, в мене ще трохи є, я ж варила. Молока взяла це. Воно таке не жирне, красного не було. Та думаю, візьму таке. А ну, де тут? Скільки тут жирності? Так, так, так. 1,5% жирності. Це такі із какао з кремом ті мафіни. З кремом такі мафіни там усередині. Крем. По яке воно число, не бачу. Не бачу, ну такі, видно, свіженькі. Оце взяла такий батончик до супа собі з часником. Оце такі еті, круасанчики, три штуки здорові. Такого хліба взяла. Це мій виноград. Оце сільодочки взяла. З чим вона? Вона. А, да. Вона там з тим. З креветками, маринад з креветками. Тоді взяла оце два таких лимона, три отаких маленьких, три яблука, компота зварю. От, ветчинка така порізана вже. Оце кабачок один і ще винограду взяла. Отак. Ну, оце і все. Оце і все. А людей було дуже мало, дуже мало. Майже 20 чоловік, не більше. Не більше, ніж 20 чоловік. О, всілася, трошки побалакаю. Матрьошки, як поживаєте, га? Там мені один матрьош пише, щось я там чи таке, ото, знаєте, воно таке недоколихане, що воно і на своїй мові не знає, як написати правильно. Щось, що я переобулася. А що я переобулася? Я українка, я ж не зробилася китайкою, ні, не зробилася. І рашисткою не зробилася. А то, що ми вас, рашистів, ненавиджимо, так це <laughs> ні до кого ми не приховуємо. За що нам вас любить? За що? За те, що вас уже більш 100 тисяч уже згинуло у нашій землі. 100 тисяч. Матрьошки, це вам різдвяний такий подарунок від наших хлопців і дівчат. Тільки вдумайтесь у цю цифру. От воно вам надо було, га? Ви за кого оце прийшли тут своє життя покласти?
За оту резинову жопу, за те, щоб вони жили у розкоші, на яхтах каталися, на лічних самольотах роз'їжджали. Оцей ваш резинова жопа, тільки я сумніваюся, що це оригінал. Назовемо його оригінал. Оригінал. Це не оригінал був, а це був ото пупс номер 2 чи номер 3. Як ото полетів до Олександра Григоровича, отого короля Бульбаша. Так він, отож розказували, спочатку з Москви полетів до вашої другої культурної столиці. А тоді відтіля три самольоти його сопровождали. Три самольоти. Бачите, яка персона, велика персона, резова жопа. Три самольоти. А наш президент молодець. Він доїхав тихесенько, нікому нічого не казавши, доїхав до Польщі. А у Польщі сів на воєнний самольот і полетів у Вашингтон. І так само вернувся і додому. У Польщі встрівся з Дудою, вони великі друзі, обсуждали якісь свої діла, ті, що їм треба було обсуждати. Та й вернувся додому, уже й поздоровляв наших людей, уже розказував, що нам американці дали. Затвердили нам 45 мільярдів. Велика подяка американському народу, американським людям, американському президенту і всім, всім, хто там цим керував. Велика подяка. 45 мільярдів. Це тільки на вооруження дадуть. А крім того, ще дуже багато дадуть на гуманітарну поміч, на те, щоб світло було, значить, треба привозити до України всякі різні ті такі приспособлення, щоб світло виробляло, агрегати такі. От. І для дітей на Різдво, і для старих людей. Усе, усе оце заложили і велику суму дали на все це. А ви сидіть, резинові жопи, ото 100 тисяч, так це 100 тисяч, це так скажем, полуофіціально. А на самом деле, я так думаю, що там три рази по 100 тисяч. От повірте мені на слово, що там три рази по 100 тисяч.
І на що воно тобі надо було, матрьошка? Держала б ти його в погрібі. Що? Уже ж, матрьошки, уже ж, ви ж знаєте, уже ж не дають не на білу ладу, не на білу кобилу. Давали полотенця тим, хто то, а тепер торти дають. Оце сміх такий, да? Торти. Ті сім'ї, які втратили своїх щурів, їх тортами привічають. Ну, жріть торти. Не повдавіться тільки тими тортами. <laughs> А оце вчора дивилася, ну, обхахаталася, обхахаталася. Оце ж один такий щур переслав додому посилку. Отуди десь ото, за Уралом, оті узкопльоночні такі оті щури. Так що він, значить, микроволновку. І вони ж, мабуть, не знали, як що з нею робити. От. Шнура з неї обрізали, на кілок її посадили і зробили з неї ящик для пошти. От ви понімаєте? От ви понімаєте, от куди ви лізли, щури? Ви лізли нас от когось освобождать, освободителі херові. От кого ви нас хотіли освобождать? От нас самих? Так ми продвинуте государство європейське. Ми вже давним-давно у нас безвізи, ми, люди наші їздять у Європу, працюють, приїжджають, додому гроші привозять. У нас люди багаті. У нас у селах кругом асфальт лежить, у нас у селах кругом газ проведений. А ви на газовій іглі сидите і на нафті, а газу у вас нема. Оце тільки ви їдьте туди за ваше Московіє і за вашу ету пітерську диру. О, і нема нічого, нічого немає і не буде. А тепер, ай, тепер зовсім нічого не буде. Зовсім. Бо страшне, інфляція страшна йде, індексації ніякої не буде, будете здихати, як таргани. Отак, оце те, що я вам хотіла сказати. А вам, мої ріднесенькі, усі мої люди, усі моя ненька Україна, я вітаю вас з наступним святом Різдва. Бо наша вся Западна Україна, вони всі будуть відсвятковувати Різдво так, як і в Європі. Бо там вся частина оця — це католики. Оце ті люди, на яких ви кажете бандери. О, оце бандери, оце ми всі тепер бандери, так? Угу. І Бандера наш батько, а Україна Ненька, це наша мати, і ми за неї будемо воювати, поки вас всіх тварів не виб'єм до останнього щура вашого. Отак. Ну, більш нічого не буду. А ну то ж ви знаєте, що ну це ж номер два щур полетів до Олександра Григоровича. А Олександр Григорович і зворачується, як щур на сковородці, ото на сковорідці крутиться туди-сюди, гузном крутиться і вашим, і нашим, і щоб і хороший, щоб і в президентах остаться, і щурові догодить. І вже поглядує у ту сторону, де Європа. Якщо тільки щур сощуриться зовсім, о, то вже Олександр Григорович полина до Європи, просить щось та кланяться у ноги. Ото так. Насчет того, що кажуть, другий фронт відкриє, та кишка в нього тонка у Олександра Григоровича. Він якби хотів відкрити другий фронт, так він би вже відкрив. Уже ж, понімаєте, 10 місяців. 300, 303 дні. 303 дні сьогодні, як війна. Ото так. Ну, ще раз покажу і добрим людям, і матрьошки хай подивляться, хоч трохи, хоч подивляться, понімаєте? Оце вже нема більш за що казати, хай хоч подивляться, чим фінське государство допомагає. Сьогодні мало людей було, я вам сказала. Чи злякалися дощу, чи ото непогоди, чи вже, ну, люди вже ж, так сказати, свята почалися вже ця неділя, так люди, може, десь пороз'їжджалися. Ну, ото так, ну, оце дивіться. У мене ще фруктонези багато, і в холодильнику багато фруктонези, повно всього. Їж не хочу. Ото так. Так що бувайте здорові, тримайся, мила, люба, нескорена ненька Україно. Ми з тобою, і все буде Україна. А ото там оті, що мені пишуть, писарчуки херові, не старайтесь писати. Мені насрать на вашу оцю писанину велику кучу. Поняли? Ото так. Велика подяка, моя рідна, моя ненька, моя нескорена. Пока-пока.